Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією та, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Умирала Січа, марне умирала, велику смуту дітям зоставляла. Вдарилися діти в Тилигул до лями, а ми по Дніпрові та очеретами. Де було нам дітись? Нас луги приймали, щоб ми свого віку їх доживали. Що було робити? Що вміли — робили, на степах широких татарву косили, коли забігала, коли заглядала в ті краї, де наша мати панувала. Ой ти, Січа, Січа, що ти наробила, що сама спочила, а нас розлучила. Ми не дарма розпочинаємо цей випуск цитатою з вірша Якова Щоголева, який називається «Лугарі». Про цей період існування козацтва навіть науковці говорять неохоче, бо був він під забороною та й нині лишається. Хто такі лугарі та комишники, з'ясуємо зараз. Лугарі – це ті козаки, які жили у Великому Лузі, а комишники – ті, які ховалися в очеретах по урочищах і різних глухих місцях та мали специфічні способи життя і прибутку. Такі синонімічні назви запорожці мали здавна, вони фіксуються принаймні з початку 17 століття. Але десь наприкінці 18 століття ці визначення колишніх козаків, які не полишили рідних країв, а залишилися жити в нових реаліях, отримали негативне забарвлення, ба більше, стали такими собі страшилками для нових поселенців Запорожжя, що, мов сарана, ринули сюди з усіх усюд. Справа в тому, що після зруйнування Січі російський уряд розпродав та роздав родючі незаймані землі Великого Лугу своїм поміщикам, генералам, численним іноземним поселенцям. Фактично, Росія вигнала звідси козаків, конфіскувала їхні споконвічні землі та обдарувала ними своїх вірних служак. Але не всі запорожці були знищені, переселилися на Дунай чи в Буджак, чи в Ханську Україну, або були насильно покріпачені зайшлими панами. Деякі з них зі зброєю в руках продовжили боронити свій світ, своє життя і свою мрію, залишалися вільними на своїй землі і чинили відчайдушний опір усім цим поміщикам, менонітам, москалям та іншим репрезентантам руського міру, які хлинули сюди немов велетенське цунамі. Імперський наступ на волю, на козацтво, знищення Великого Лугу почалися ще за запорожців. Поступово, але невідворотно, чому вони збройно протистояли. Але сили були нерівними, тому вже у другій половині 70-х років XVIII століття на землях колишніх вольностей війська Запорозького низового У повні запанували чужинці, різношерсті окупанти. Зокрема, імператриця Катерина II фактично подарувала священну Хортицю і навколишні землі групі переселенців з Прусії, які належали до протестантської церкви менонітів, яких у нас назвали німцями, хоча вони насправді були фризами. На запорозьких землях ці непрохані нахабні прибульці одразу розбудували свої численні колонії, та російський уряд не міг гарантувати їм безпеку. Звісно, волелюбні запорожці не стали спокійно дивитися, як зайди нищать їхню землю та їхнє добро. Вони гуртувалися у ватаги лугарів, печальні залишки знищеного війська запорозького. Далі цитата з етнографа Афанасьєва Чужбинського. Лугарі безкарно гасали степами, де у той час лише зароджувалися поселення, і брали данину з мешканців, поводячись доволі мирно зі слухняними і вдаючись до жорстоких заходів щодо тих, хто хотів чинити опір. Одного разу ввечері декілька лугарів напали на усамітнений будинок меноніта і піддали останнього тиранським катуванням. Лугарі катували меноніта не за спротив, бо він не опирався, а за те, що, як посмів німець оселитися на землі славного війська Запорозького. Для колишніх запорожців було дико й неприпустимо, що нині на цій рясно политій їхніми потом та кров'ю землі панує хтось інший, якому цей благодатний край дістався задарма. Мало того, вільні лицарі-козаки відтепер мали їм прислужувати, бути їхніми рабами, оскільки росіяни одразу по ліквідації Січі запровадили тут кріпацтво, і всі колись вільні жителі запорозьких вольностей, що лишилися мешкати на цих теренах, мусили забути про волю і стати кріпаками. Якраз про це і писав Тарас Шевченко. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже. Він бачив на власні очі, як меноніти завели на цих землях традицію вирощування картоплі. А ось цитата з Адріана Кащенка. Сумно тепер дивитися на кручі й скелі середньої Хортиці, де колись кублилася запорозька воля, тепер стоять цегельні будинки з розмальованими побіля них барканами аж чотирьох німецьких колоній – Нейостервик, Кронсталь, Розенгард та Бурвальд. Так само сумно бачити і на річці Верхній Хортиці цілий німецький город з десятком всяких заводів замість лісів та несходимих тернів, що вкривали всю цю місцевість. Тому лугарі та комишники нападали на німецькі оселі, билися з ними і грабували їх, за що, зрозуміло, в очах уряду ставали карними злочинцями. Нещадно переслідувалися та каралися. Ось як описано напад комишників на оселю пана в урочище Заклятий Кут біля села Котівки Магдалинівського району Дніпропетровської області.
В цьому урочищі закляті люди жили, гайдамаки. О, то був бідовий народ. Вони оце задумають було кого-небудь обібрати, то виберуть темну-притемну ніч, схопляться чоловік 12 разом та й гайда до хати. Як підберуться до хати, то зараз один стане коло вікна, а другий роздягнеться увесь догола, візьме в руку шаблю, підніметься першому на плечі, вскочить через вікно в хату, стане серед стола та й кричить: «Ось і я, треба вам комишника». А ще кругом хати ще чоловік 10. Тоді хазяїн туди-сюди та нікуди, віддає й гроші, і усе добро, чого забажають. Як виглядали ті лугарі, можна почути з народних оповідей, записаних Кащенком. У селі Покровському люди згадують, що коли москалі оточили Січ, то козаки закопали свої скарби в Базавлузі і, тікаючи на Дунай, лишили в плавні двох товаришів, щоб доглядали того сховища. Довго ті запорожці там жили, сподіваючись, що товариство повернеться, і вже зовсім постаріли, дожидаючись, а все не хотіли виявити, де саме закопаний скарб. Як не мали вони вже сили добувати собі їжу, то приходили в Покровське з торбами, випрошуючи хліба, та й знову ховалися в лузі, не маючи навіть хати, а живучи по дуплах. Та так вони й померли, не розголосивши, де схований скарб Запорожжя. Коли запорожці щодо зруйнування Січі сиділи зимівниками навколо Великого Лугу по болотах та байраках, довідавшись після падіння Січі, що їхні ґрунти помежовані вже на панів і що їхні діти будуть кріпаками, вони кидали свої хати і переходили в Великий Луг, сподіваючись, що там їх не знайдуть. Але пани дісталися й туди, а позаяк запорожці ні за що не хотіли визнавати себе кріпаками, то землевласники погодилися і на те, щоб віддати сухі гряди Великого Лугу, де вже запорожці поставили собі хати. Їм же в оренду за невеликі гроші, і старі діди доживали там віку, рибалячи, доглядаючи бджіл. За прізвищами тих дідів колишні селяни почали називати річки, озера, гряди або урочища. Або таке. У 30-х роках, в 1830-х, коло Великого Городища і в плавнях Матлаша жило багато утікачів. Тоді люди тікали від лютих панів, а найбільше від лютих приказчиків, котрі знущалися над ними. Тікали по одному, тікали сімействами. Тут були ліси, очерети і терни несходжені, а в тих пущах були і їхні курені й землянки. Утікачі, всяка бурлачня жили тут літо й зиму. Як випада було холодна зима, то баби з дітьми було і просяться до людей у слободу біленьку, а мужики так і пропадали на дворі. Розведуть було вогонь та й гріються день і ніч. Тут утікачі жили, тут діти родились і женились. В слободу не показувались, боялись. Був у них і свій піп з утікачів. Було, як жене інший сина або дає заміж дочку, то й кличуть того попа. Він обведе молодих кругом дуба тричі, проспівав «Отче наш», ото і все вінчання. От як жила воля у Великому Лузі піввіку після зруйнування Січі.
Не корилися лугарі та комишники новому ладу і на інших землях Запорожжя. Так, колишній запорожець Сагайдак після зруйнування Нової Січі прожив кілька років на Україні, потім засумував за колишнім способом життя, зібрав ватагу охочих і повернувся до Дніпра. Гайдамаки побудували землянки в урочищі, що нині відоме як урочище Сагайдачного, і зайнялися риболовлею, дозором навколишньої місцевості, а також гайдамацькими наїздами. Дане поселення було знищене російськими військами з початком російсько-турецької війни 1789-91 років. Сам Сагайдак загинув у бою з москалями, задихнувшись в диму підпаленої ворогами хати. Існував подібний гайдамацький кіш в околицях сучасного села Мала Білозірка Запорізької області. Це були колишні січовики запорожці-розбишаки, що не впокорилися росіянам. Ховаючись від очей російської влади, вони продовжували займатися військовим здобичництвом, тільки вже перенесеним з-під польських та, власне, запорозькі терени, що виявилися захопленими неприятелем. Збираючись у похід, гайдамаки використовували запорозький метод світлодимової сигналізації, запалювали фігури різного виду на вершинах двох велетенських курганів – Великої Цимбалки та Огузу, що знаходяться на відстані кількох десятків кілометрів один від одного. На верхівці Огузу, Сірогозької могили, ці гайдамаки збиралися на відпочинок та вечерю, а от на верхівці Цимбалки – на раду та в похід. Після ліквідації Січі потужним осередком спротиву колонізаторам стала Пригайчурська громада колишніх запорожців. За повідомленням чиновника Феодосія Макарієвського, починаючи з 1770 року на місці центру нинішнього міста Гуляйполя на березі річки Гайчур біля балки Калмички організувався притон різного роду негідників і розпусників, влаштувалося скопище гайдамак, харцизників і камишників. Головним наслідком їхньої діяльності стало те, що навколишні степи залишалися неколонізованими, гулящими землями, куди боялися заходити і заводити господарство як поміщики, так і селяни-поселенці з північних губерній України. Пригайчурські бандити активно конфліктували з військовими командами російської регулярної армії, які за наказами командира Дніпровської лінії генерал-майора Миколи Ланова переслідували цих негідників і очищали від них розкішний і багатий, але порожній і безлюдний степ.
У 1785 році указ губернського правління Катеринославського намісництва наказував Новомосковському земському суду заснувати і влаштувати на місці бандитського кубла військову слободу Гуляйполе. Та її жителі однаково не корилися царській адміністрації. 1817 року вони виступили проти непосильного кріпосного гніту, відмовилися від виконання будь-яких повинностей. Це був потяг за будь-яку ціну захиститися від колонізації чи не останній шматок незораного запорозького степу, пов'язаний з ним спосіб життя, традиції та звичаї. Виступ набув такого розмаху, що уряд послав сюди солдатів, прибув до Гуляйполя сам катеринославський віце-губернатор. Бунт було жорстоко придушено. Але масового спротиву російським порядкам не виникло. Корінне населення запорозьких земель або вигнали звідси, або фізично винищили, або силоміць покріпачили під страхом смерті. Натомість нові поселенці з подяки за надану землю і нові, майже необмежені можливості усіляко намагалися догодити владі, у тому числі й допомагаючи їй боротися з лугарями. Тому запорожці стали вважати всіх цих поселенців колаборантами москалів і зросійщених поміщиків. Не маючи народної підтримки, постзапорозьке гайдамацтво зникло досить скоро. Вже до середини 19 століття ватаги лугарів та комишників були винищені. Залишилися поодинокі бунтарі, які продовжували громити панів по чужорідних поселенців, але вважалися звичайними карними злочинцями, яких відправляли на каторгу. Проте під час подій Української революції 1917-21 років дух непокірних запорожців, лугарів і комишників знову прокинувся. Зокрема, на території міста Олександрівська та навколишніх повітів повстанські загони Нестора Махна почали громити саме колонії менонітів, а потім російських та місцевих поміщиків. В очах українських селян це були ацорбовані представники ненависного руського міру, який не лише відібрав в українців-козаків їхню землю, історію і права, а й століттями знущався над народом та пив кров з простих людей. Незалежна українська махновська спільнота збройно виганяла зі своїх степів російський політичний режим з усіма його атрибутами і носіями і воліла далі жити лише за власними законами. Так, на теренах колишніх вольностей війська Запорозького знову постала Гуляйпільська республіка, вільний район, утворився новітнє козацьке формування. Та згодом ця боротьба знову отримала бандитського ярлика від своїх ворогів. Прикро, що й досі деякі сучасні історики повторюють ці пропагандистські імперські штампи. Але пам'ять про відчайдушних захисників козацьких прав і вольностей жива у народній пам'яті і до сьогодні.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли, а «Держава», третя частина, готується до друку. Шукайте їх в книгарнях, а поки підписуйтеся на цей канал, ставте лайки і коментуйте активніше. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.